Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. В цьому відео поговоримо ще трохи про прошивки, а точніше я розповім, ну, більш детальну інструкцію, як поетапно встановити прошивку якби на ваш принтер. Через флешку, звичайно. MicroSD, така як іде в комплектації в більшості принтерів простих. Все буде на прикладі Ender три V два моєму, тому зважайте ще на це, що іншого досвіду якби немає. Показую, що є. Як ви бачите, на екрані зараз в папці в мене три прошивки. Де ви їх можете взяти, це я нічого вам про це не скажу, крім офіційного сайту. Офіційний сайт Creality, все тут просто, зрозуміло, Support, Download Center, Ender Service, якщо це мій випадок. Опускаюсь трохи нижче, і тут от є Ender три V два. Ні, є такі прошивки. Яку вам потрібно, це ви маєте вирішити самі. Я про це нічого не знаю, все воно індивідуально. Якщо вам просто звичайна прошивка, то шукайте звичайну без B L Touch. H V, е, ну, H W це, скоріш за все, датчик філаменту. Але я не впевнений. Ну, тут, в принципі, H V. Ось, наприклад, без, без H V. Source code також є. Source code – це в тому випадку, якщо вам потрібно кастомізувати прошивку під себе. Як це зробити, є у відео, яке я закріпив під своїм відео про те, чому я змінив прошивку. Це ось такий якби Marlin два нуль один. Тут файли не в bin, ну, тобто вони не запаковані, не компільовані у bin файлик, який ви будете якби вже нести на флешці, у, вставляти в принтер, і він буде прошиватися. Це кастомізація. Тобто ви тут налаштовуєте файлики, тоді його компілюєте і вже скомпільований файл несете. А так ви просто можете скачати, якби готовий, завантажити готовий файл. І ось ці це готові файли до source code. Source code це не готовий файл. Тут, от, хоча, е, по ідеї, тут має щось показати, але не показує. Ну і можете подивитися на дати релізу, воно все дуже старе, і тому я не рекомендую якби брати сюди прошивку, і мені вона не підійшла, ні одна. Ну, стандартні мені не потрібні, мені потрібні з B L Touch, і от з B L Touch мене не підійшло, не запрацювало. Скоріше за все, заважає оцей, якби, датчик філаменту, якого в мене немає. Отже, коли ви завантажуєте bin файл, а ось це саме bin файл, от в мене пише розширення. Він може у вас мати інший значок, якби не обов'язково такий. У мене просто встановлена програма, яка вміє читати ці файли. Тому він в мене ось так відображається.
Якщо натиснути правою кнопкою властивості, то тут от також bin пише розширення. Е, може бути в архіві. Це прошивка ка-, е, стокова із цього ж сайту офіційно Creality. Тут от такі куча папочок, readme, release note, ну, коротше, всякі лишні файли. Е, прошивка знаходиться ось тут. Ось ця прошивка. Ну, можна дістати її, то таке. І скинути вже, відправити на, якби, якщо у вас вставлена флешка, відправити або скопіювати. Але перед цим флешку потрібно форматувати. Е, тобто, якщо у вас вставлена флешка, натискаєте правою кнопкою мишки, е, форматувати. І тут от, е, стандартне все, е, тільки у вас буде FAT. Ну, це локальний диск, тому тут N T F S, а у вас буде FAT тридцять два за замовчуванням. Е, тут, е, здається, розмір кластера за замовчуванням також буде. М, мі-, місткість неважливо, е, там вона також найперша, здається, буде. Там буде більш великий список. І швидке очищення, форматуєте флешку, закидаєте файлик і несете його уже у принтер. Вставляєте, неважливо, ввімкнутий він у вас зараз чи вимкнутий, вставили флешку і тоді вже там чи вимикаєте, чи вмикаєте. Е, принтер при м, прошивці має бути вимкнутим. Тобто ви вставили флешку, вимкнули, якщо він вімкнутий, якщо він і так був вимкнутий, то вмикаєте. Увімкнули, сам процес завантаження прошивки якби відбувся, воно встановилося все, всі файли там, готово. Далі ви вже налаштовуєте. І налаштовуєте це вже по інших відео, які в мене є, ну, на каналі, але це в тому разі, якщо у вас Ender три V два. У мене все тільки про Ender три V два. Е, тобто в мене є налаштування прошивки такої більш звичайної. Е, тут я її не скинув. А, хоча ні, ні, не скинув. Е, ну, неважливо, там більш звичайна прошивка є відео, посилання прикріплю. Потім є відео, як я встановлював із, із Lina Advanced, ну, Prusa Advanced той самий. Також з BLTouch. Ну, це такі нюанси. Якщо у вас звичайний принтер, вам потрібно перевстановити, то у вас всіх всіх якби, проблем не буде. Ви просто качаєте звичайну прошивку. Там, в залежності від вашої плати, звісно ж. Чи у вас чотири два сім, чи чотири два два. Перевірити це можна в комп'ютері вашого принтера. Там, якщо у вас стокова прошивка, просто четверта вкладка «Інфо» і якби дивитеся, яка у вас материнська плата. У мене зараз я це не покажу, тому що, ну, у мене прошивка вже інша. Перевстановлювати її заради того, щоб показати, де дивитися інформацію, ну, я думаю, це таке. Це коротка інструкція, і на цьому вона, в принципі, закінчується.
Більше нічого мені додати немає. Ну так, встановили, налаштували. Якщо це B L Touch, то Z-Offset вам важливий і карта столу. А якщо це звичайний кінцевик на Z, то там взагалі нічого налаштовувати, бумажечкою по чотирьох точках, та й все. Це вже така інформація, не, не про те, можна сказати. Дякую за перегляд, поставте лайк чи дизлайк цьому відео, також підпишіться, якщо ще не підписані, поширте, якщо можете, напишіть коментар з мінімум з п'яти слів, це також допомагає поширенню, алгоритми YouTube так працюють. І успіхів в навчанні, до зустрічі!